Друзі, доброго придоброго усім ранку. Оце як згадаю, що сьогодні буде спека, не хочеться нічого. Ну, вранці, як завжди, ми раненько подоїла коровку, вигнали її на низи. Щось вона сьогодні в нас якась активна. Цікаво. Кажу чоловікові, чи не до бика вона часом. Щось не хотіла йти туди, куди ми прив'язуємо, тікає. Е, Корову почула, мукала. В общем, не знаю, що з нею робиться. Так що такі, друзі, справи. Чоловік казав, треба піти потім подивитися, що вона там витворяє. От. Собаки тут бігали не прив'язані по вулиці. Кекс таке витворяв, поки пішла, його трошки навчила уму-разуму, то замовк. Лежить тепер воно там. Ні, я його не била сильно, трохи пригрозила паличкою, йому покричала на нього. Ну, в общем, якось так. Треба йти на город по укроп, по зонтики. Зараз сходю, поки не така ще спека, і кабаків вирву, бо тоді не схочеться йти на той город. Лазила тільки що у погріб ходила. дванадцять ще в мене трьохлітрових бутилів квашених огірків. Не знаю, може так, для штук три ще заквасю і все, навірно. А сьогодні я хочу закрити вісім літрових баночок у кетчупі огірочків. Бо бачу, що з такою спекою дуже багато їх не буде, і вони ж будуть гіркі. Ой, а ну, друзі, пишіть, чи ви закриваєте з кетчупом? Кабачків теж щось не дуже багато, вони оце ж цвітуть, а цвіт пустоцвіт. Погано в'яжуться із-за жари, із-за спеки. Так що якось так. Ну нічого, прорвемося, де наша не пропадала. Так що, друзі, сьогодні я знову на кухні, працюю. Треба було їхати зранку, може, і з молочкою у центр, але я ж не можу все охватити. Чоловік не хоче, боїться їздити, кругом шваювати. А я ж не можу. І на кухні, і в центр поїхати поторгувати. Так, це поїхати поторгувати, півдня пропало. І чи буде там толк? Я в прошлий понеділок їздила, просиділа, хто зна скільки, трошки щось попродала, і то рада була щаслива. Зараз до одної знайомої подзвоню, вона казала, як буде сметана і творог, подзвонить до неї тут рядом. Може, їм треба. Ряжанку відвезе сьогодні півтора літрову баночку недалечко. Сам вчора напросився, ну хай везе. Так що, друзі, такі, щось у мене якесь упадническе настроєння. На мене це не схоже, ви ж знаєте. Я ж завжди <laughs> держу вам одну картинку, показую. Ну, вибачте, у мене зранку така я вся <laughs> розхристана. Не хочеться нічого.
Ой, щось таке настроєння не дуже важне. Ну нічого. Все буде добре. Головне, щоб не летіло з неба. А то все ерунда, да? Все подолаємо. І наш настрій нехороший подолаємо, і все подолаємо. Ну, в общем, оце так, друзі. Оце так зранку. Ще день увесь впереді. Не хочеться, оце ж слава Богу, що спасає оце тут у нас виноград. То у нас тут хоч прохлада, тіньочок у дворі. А як іду оце в обід до бабусі туди у двір доїти, ой, в неї там пекло, пекло. Сьогодні йду доїти корову вранці, приходжу, а я ж рано йду, бо в нас шість годин ранку світло виключають. От, і я йду десь, ну, виходжу десь двадцять минут, десь пів, ну, хай пів шостого я там починаю поратись. Приходжу, бабуся моя вже виходить з хати. Кажу, куди ви це собралися? На город, піду сапати. Я кажу, що ви підете там уже сапати? Там все чисто, бур'ян не росте, бо вона ж оце жара, ми все висапали. Все красиво, чисто. Ні, в мене там ще є, піду, не балакай, каже мені. Та кажу, йдіть, раді Бога, куди хочете, що хочете робіть. Кажу, спека така, не буде дощу. Ні, ось буде повнолунія, чи то й новолунія, кажу, повнолунія, новолунія, вона каже, е, то може буде дощик. Та кажу, дай Бог ваші слова та до Бога. Але ж не знаю, в синоптику нема ніяких дощів. Небо все щось, ні одних хмаринки на небі немає. Дочка тільки що дзвонила, каже, ма, йду на роботу, вже спека. Дівчата щось, онучки мої сьогодні в лагерь не захотіли йти, вони вчора їздили там на таку красивенну турбазу. Як же вона, Скіфія називається. Такі красиві фотографії там. В общем, їм дуже сподобалось, до них приїжджали куми, і вони оце разом їздили. Молодці, кажу, молодці, що поїхали. Але дівчата там басейни такі красиві. Дівчата так накупалися, <laughs> що Люда каже, вчора без задніх ног попадали, позасинали ввечері. І сьогодні не схотіли йти і в лагерь. На, видно, сильно нагулялися. <laughs> Хочуть побути вдома в затишку. Ну, в общем, отакі справи, друзі. А я пішла на город, поки ще не така сильно пече. І все, і буду я на кухні працювати. Зустрінемось на кухні. Так, друзі, ну ось закрила я. Внизу я ложила цілі огірочки, а зверху різані, бо нема маленьких багато. І закрила я вісім баночок так в кетчупі. Уже закутала, забула вам показати, зняти. Оце достала та показую.
Так, тушонку вже тільки що теж забрали, приїхали. Зараз буду готувати ікру кабачкову. Їсти, не на, не на зиму, їсти собі. Друзі, сьогодні я вирішила на ікру обсмажити цибульку і моркву, зробити засмажку з томатом. Мені кажеться, так буде ще смачніше. А тоді вже е, потушу кабачки, сюди добавлю засмажку і переблендерю. Бо в нас зараз тільки начало дванадцятого, а світло включать у дванадцять. Так що такі справи, друзі. Білий один кабачок, отакий жовтий цукіні і ще один жовтий. І буду ікру зараз тушити. Друзі, вийшла у двір, бо в кухні жарота, витяжка не робить. Ікра вже в мене приготувалася. Чоловік ось їздив, одвозив штани свої підшивати, я йому намітила, купили йому вчора джинси на базарі і одвозив ряжанку. Туди, в одне місто, там рядом у нас швея живе на дому. І там же ряжанку замовляли поряд. От, а я вийшла хоч подихати. Тут під навісом так хорошо. Якби був тут диванчик у нас, я б з удовольствием лягла б тут і полежала. А тільки ж будуть комарі та мухи кусати. От. А там бачила в інтернеті гамак із е, такі, такою сіткою, оце б його сюди, отам би на горіх причепила б і <laughs> качалась би на дворі. Так що, ну, помічтай, Лена, помічтай. <laughs> Ну, в общем, оце так, друзі. Пташки співають. Чуєте, як співають? Страшне заливаються. А? Воно на винограді щось теж листочки вже пожовтіли. Ви бачите, все <clears throat> посередині. <clears throat> Їла яблуко та за... <clears throat> задерла голову нагору, <clears throat> а воно попершило в горлі щось. Співають пташки, це ж на горіхові сидять і цвірінчать там, цвірінчать. Кексу хорошо, в тіньочечку він у нас живе. Не жарко йому, він навіть і води пити не хоче. Чоловік, ти наливала йому воду? Кажу, наливаю, він її не п'є. <laughs> Йому тут хорошо, да? Кекс? А, він воно. Лежить цілий день, балдіє. Жде тільки сніданку та вечері, да? Кексик, кексик, ах ти ж. А я досі ще й не було мені коли ці дрова скласти. Ну нічого, то таке.
Все одно дощів немає і не предвидиться. Це ж у нас оце пеньки тут привозили дрова, я вам не розказувала, чи розказувала. І вони всі в сучках. Їх оце ж тоді зять нам як порубав дрова і пооткидав оце, бо щось чи поламав топор, чи щось. В общем, вони були сирі, їх дуже було важко рубати. А зараз вони вже всі порозтрухлявіли. Кажу чоловікові, а він купив колун, та кажу, потихеньку куцяй їх. Та він ото куцяє на кусочки. От. Та хто зна, що буде зимою? Чи буде той газ, чи буде дорого все. Та може ми, ми завжди оце ж сентябрь чи начало октября топимо котел дров'яний. Аж потім включаємо газ. Хто зна, що воно буде. Чи буде той газ, чи що воно буде далі. А в угольнику в нас є і вуголь, є і дрова. У вугольник забитий вщент у нас усім в світі. І там і коробки порвані, бумага, ну, в общем, все в нас є. Ще ми торгували, це ж вже годи-годи, і оце ж наскладали там всього. А вуголь ще є і брикетний, там і кам'яний, і пеньки, і рубань, ну, в общем, повно. І там у нас за гаражом теж була теплиць, тепличка така невелика ми робили. І теж туди закидали дров. Кажу, хай будуть, вони їсти не просять. А гляди, завтра чи в дітей там перекриють газ, не буде чим, та приїдуть, та ми такі буде чим топити. Оце ж все хочеться цей горіх мені прибрати. От пиляли ми воно гілку там вверху. Розрубав чоловік її, ось, бо вона на кришу лягала, ось ось торчить ще кусочок. От. Ну, чоловік, то ж треба лізти на гору, він не хоче, це куча роботи. Може, колись. Побачимо. А ні, то хай стоїть. Я ось отут, бачите, низ обрізала опять, обірвала, щоб воно не сильно росло. Там ось ще треба абрикосу нам. Міша ось тут у нас живе, молодий парень. І оцю гілку, ось, бачите, ось оцю. Її треба убрати, бо вона, воно полізла вже по криші, бачите? Шифер, як вітер, то вона по шиферу шурудить. Шифер же ж може попортити. Та й взагалі, вона вже старюча, вона на дорогу там куча вилізла. А абрикоси в неї не дуже важні. Я з них нічого не роблю. Вони в якихось п'ятнушках усі. Так з'їсти можна, ну, треба за хату піти, там, може, вже наспіли абрикоси. Оце тобі я геть забула, треба сходити. А ну-ка, зараз сходимо, подивимося. У мене в халабуді тут курчата. Що тут вони? Я їм кабака накидала. Зараз гляну. Що, мої красавиці? Що? Що ви тут бігаєте, га? Ой, ось, ось піряють. Жарко вам, мої кицюні, пийте водичку. Холодок, воно, бачите, там от стінки, вони ховаються. В будку ховаються.
Отакі ми красунчики. Ось яблуня вся облита. І на полу куча дрібних валяється. Хотіла корові зібрати, чоловік каже, куди вони кислючі залепупи. Для на що вони їй? А це гля, картошка тут видно валялась. Просто картошка. Ой, комедія. Ось шовковиця чорна. Щось мало її. Ну, що позаростало, це ж я все вирубувала. Опять. Ну все, ну це от цю можна пособирати корові. Це хороше, це слава победителю. Сипляться. Так, ідемо до абрикоски. Слив цей год немає. На. Так, що тут у нас є? Ой, жарко, ой, пече. О, абрикоски є. Воно вже попадали. Абрикоси крупні. Що воно таке гуде? Ось дивіться, які, які абрикоси крупні. Ну, вони ще зеленкуваті, ви знаєте. Я попробую одну. М? М. Які смачні. М. М. Смачні. М. Ну, ще вони зеленкуваті. Ще би трошки повисіли. Ось одна щось упала. Тут усе красиві висять. Все така гарна. Як маленькі персики. Ну, щось одна гниє. О, це красиво. Вже готово все. Яка смачна. М.
Косточка аж розкрилася. Боже, як мед. М-м-м. Вкуснятина. Це ж ми з дочкою думали, що вона вже пропала. Ось два таких гарних. А вона одійшла. Ось який, ось дивіться, який красивий. Не дуже багато, але є. Так, а що ж тут наш білий налив? Не попадав? Хіба тут побачиш, що в цих пущерях? М-м, кажу, давай поверу, бо як маленьке було повикосюємо. Так ні. Поки потім Ленка буде рубати опять руками. Хміль пішов сюди, що ти хочеш? Ну ні, на полу немає. Ось, бачите, а пахнуть яблуки. Пахнуть. Воно гілочка прям така ж вся в яблуках. Ось дивіться, які крупні. Ось яке велике. Друзі, слава тобі, Господі, вечір настав. Хоч трошки дає подихать. Ох, у нас сьогодні й день припав. Мало того, що така спека, то ще наша красавиця захотіла до бика. Ну, ви представляєте, я вже думала, вона тільна, а вона оце таке сьогодні учудила. Чоловік пішов її в обід одв'язувати, вона як гайонула до річки, напилася води і давай скакать там на телят і на коров. В общем, ми забрали її, привели додому, подоїли, одвели там на низ до себе на луки, припнули в тіньочку. Бо днем нема як вести до бика, бо цей чоловік, у котрого бики є, в нього свої є поля і комбайн, і він косив днем. Ось, і в дев'ятнадцять годин вечора ми взяли нашу ласуню і погнали світ за очі. Ой, пробігли туди, прийшли з нею назад. От, а це ж з світлом таке оце робиться, два через два включають. От, і чоловік думав, що за... зарядив акумулятор на косу. Каже, ну, він повів там до бабусі, а я пішла додому, він каже, візьми акумулятор і відро, те, що молоко носим, і прийдеш туди до бабусі, підемо корові на низ накосим на луки. Там уже трошки одійшла травичка. Ой, приходимо, взяли граблі, взяли мішок, взяли косу, пішли. Прийшли, трошки вкосили, і акумулятор здох. Він каже, що таке? Я ж вроді заряджав. Я кажу, не знаю, я взяла з зарядки його, той акумулятор витащила. Він смик-смик, трошки виключив, вона підзарядиться, він опять. В общем, трохи-трохи, кое-как ми вкосили корові та й прийшли назад, ні солоно хлібавши.
Ну, трохи там є, та від чоловік їй додав ще сіна. В общем, я їй відро накришила, кабака і дерті обмішала ціле відро. В общем, не голодна, хай стоїть до, до ранку, а ранком піде пастися. Не знаю, чи вовремя ми її зводили, чи ні. В мене це була одна дочка, корова, ота, що ми здали, я вам казала, що вона билася. Так в неї було якось видно, в неї це як вона погуляє і не обгуляється з биком, в неї кровило. А ця в нас якась тихоня, нічого по ній не видно, ніяк гуляє, ото хіба що побіжить до коров та починає стрибати. Ото тільки й побачиш. А так, як втіхаря і близько нема нікого, то вона і не розпізнаєш її, що вона гуляє. Ну, в общем, якось так. Ну, нічого. Щось буде. Фух. Так що, друзі, такі справи. Ой. Ось, ось. Це муха, я думала, комарі. Хоча комарів повно, повно літає. Ой, ну так хочеться, не хочеться в хату йти. Зараз уже дев'ять годин вечора, а в десять же ж вимкнуть заново світло. Та я тільки що перемила посуду всю на кухні, повитирала столи, в общем, навела порядок, щоб було чисто. Та й піду помиюся до десяти, та й піду, ляжу, та й буду відпочивати. Страшна спека, що воно буде далі, не знаю. Поки ще все держиться, бо тільки ж воно. В общем, цей год щось нас геть. Дощі минають, десь заліває, а в нас нема ні грамулечки. Ну нічого, якось буде. Отакі, друзі, в нас сьогодні справи. Фу, да, хто не тримав цих коров, той не знає, що це таке. Це тяжкий труд. Прив'язаний, нікуди не підеш, ні поїдеш. В общем, сиди дома, називається. А що зробиш? Якось треба виживати. Ну, а так, все добре. Я ж кажу, аби так і було, щоб не було ніякої війни, то все було б добре. Чого і вам бажаю. Мирного вечора, мирної ночі, всього самого найкращого. Завтра буде новий день, дай Бог він для нас настане. І буде все добре. Так що буде сильна спека, то ми днем нікуди не будемо виходити. Чоловік щось там у бабусі в прошлому году робив та забрав мастерок, забрав цей, ну, кельму і этот, Та, коротше, мазать цемент, забула, як він називається. От, і цей щось думає тут робити, не знаю, чи він буде завтра робити, бо воно ж так. З вечора вроді щось і думаєш, плануєш, а днем таке пече, що не хочеться й дихати. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні отож закрила вісім баночок літрових огірочків. От, у дочки щось там ще не знаю, чи будуть то огірки, чи ні, то може, якщо в мене будуть, то ще і на них буду закривати. Ну, в общем, буде видно. Буде видно, їх недовго. Я раніше стерилізувала, отож кипіло двадцять минут у каструлі, а це якісь вони вічно в мене як переварені получались, мені не подобалося. А це подивилася в інтернеті, я так завжди закриваю огірки, консервувала раніше, три рази заливаю, два рази кип'ятком, третій раз уже розсолом. І оце ж сьогодні так зробила, два рази заливала кип'ятком, а третій раз оце з кетчупом, все туди сахарю, тільки вмісто уксуса я робила лимонної кислоти. Оце сьогодні видивилась в інтернеті, що значить на літр розсолу, на літр чайна ложка треба лимонної кислоти без горки. Оце так. Отакий, якщо вам треба таке, то щоб ви знали. На літр розсолу чайна ложечка лимонної кислоти. Щоб не ложити оцету. Бо мені не подобається той запах оцету. Та ще зараз такий оцет той роблять, то зірве ото оцета, то ще щось. Ну, побачу. Не буду загадувати наперед, побачу. Оце зробила з лимонною кислотою, то чи будуть вони стояти. Ну, розсіл попробувала, то добрий. Ну, всього всім найкращого. До завтра. Завтра побачимось, я надіюся. Пока-пока. На добраніч усім. Всіх обнімаю, всіх люблю. Підписуйтеся, хто не підписаний. Жміть на колокольчик, вам буде приходити сповіщення, коли виходить моє відео. Бо вчора оце ж поставила вечором загружатися, то воно загрузилось аж вранці. Всю ніч грузилося. Отакий інтернет хороший. Так що, друзі, <laughs> отак як виходить. Пока-пока.